У святкові дні правоохоронці Закарпаття пильнували спокій та безпеку краян у посиленому режимі. Кажуть, було спокійно, без грубих порушень, як і у звичайні дні. У новорічну ніч на лінію 102 надійшло понад 500 викликів від закарпатців.
Зафіксували 150 порушень адміністративних, що стосувалися переважно правил дорожнього руху і громадського порядку. Але загалом якихось грубих порушень, які повпливали на криміногенну ситуацію, зафіксовано не було. Щодо піротехніки, цього року теж все пройшло спокійно. Закарпатці і гості нашого краю повели себе законослухняно і відповідально, тобто запусків не фіксувалося. Були випадки, що телефонували на 102 про те, що чують характерні звуки, але ця інформація не підтверджувалася. Це була піротехніка від наших сусідів з країн Європейського Союзу. Документувалися і злочинні дії зловмисників. До прикладу, було 1 січня, вже у перший день цього року, було затримано чоловіка, який намагався збути цілий арсенал нелегальної зброї. Там серед вилученого були і автомати, і гранати бойові, тобто все це вилучили, не допустили розповсюдження цього в регіоні. Також було зафіксовано злочин і в Тячівському районі, там чоловік на підпитку поранив неповнолітнього хлопця 17-річного. Його також наші колеги затримали, помістили в ізолятор тимчасового тримання. Ну і загалом працювали в штатному режимі. Кілька ДТП фіксувалося, незначних, на щастя, тобто не було якихось серйозних травм у потерпілих. І продовжуємо працювати в цьому році.
А от у працівників екстренки у новорічну ніч та й загалом на період свят роботи додалося. На 20% було більше виїздів, ніж зазвичай з 9 години 31 грудня 2025 року і першу добу 2026 року. Останній і перший виклик були відповідно за 2 хвилини до півночі і після. Не обійшлося і без курйозів.
Поступило понад 1050 із 9 години 31 і цілу добу 1 числа, понад 1000 дзвінків, які до нас. 531 виїзд, знову ж таки, кожен третій виїзд – це до серцево-судинних захворювань. На 28% більше виїздів до алкогольних сп'янінь і отруєнь, які пов'язані з цим. Збільшене, скажімо так, до 59 випадків було на травми, тобто це, знову ж таки, більше, майже на третину збільшено, порівнюючи з спокійним аналогічним днем. 22, що було отруєння алкоголем, одна з них дитина, є десь до 18 років. А решта фактично стабільне, тобто інсульт, інфаркт в межах статистичних, ці показники не змінюються. На 30% збільшення загострення хвороб, які пов'язані фактично з вживанням, скажімо так, з переїданням і Вживанням алкоголю. Тобто це панкреатити, холецистити, інші захворювання, які фактично пов'язані із харчуванням. І два таких, скажімо так, казусних новорічну ніч було, коли зверталися за медичною, жінка дзвонила за медичною допомогою чоловіка, який заліз в собачу будку і не міг вийти. Тому в даному випадку, зрозуміло, ми не виїжджали і скерували туди інші рятувальні служби. І ще один випадок був теж новорічну ніч. Юнак після вживання алкоголю вирішив покупатися в Невіцькому, в водоймищі, в одязі. І теж там ми виїжджали, бо там було зафіксовано переохолодження.
Майже 10 тисяч викликів на лінію 103 надійшло від краян за період з 23 грудня й досі. Понад 5300 виїздів. Для порівняння, у несвяткові дні це 600-700 викликів щодня.
Це серцево-судинні захворювання. Кожен третій виїзд – це, власне, присвячені цій патології. Але якщо порівнювати інший період, не різдвяні, то так, в даний період фіксується підвищена кількість виїздів до отруєнь і вживання алкогольних напоїв, травми, тобто це знову ж таки період підвищений до травми і стани, пов'язані із травмами. 17 реанімацій було у нас за цей період, і дві успішних реанімації, коли медики встигли, коли вони були, тобто це в два фактично врятованих життя, один із них кейс 4 рази вдалося запускати серце фактично після зупинки. Кожен день фіксуємо випадки з переохолодженням і доставляємо їх до медичних закладів. За різдвяно-новорічний всього 33 людини постраждали в ДТП і надана була допомога, а в саме в новорічну ніч 7 людей, які ДТП. І, на жаль, 17 людей з опіками, які теж були обслуговані бригадами екстренки і доставлені до лікувальних закладів.
Святковий період триватиме фактично до кінця січня. Попри те, що екстрені служби Закарпаття і надалі залишаються на варті безпеки краян, варто бути відповідальними, дотримуватися правил безпеки, не сідати за кермо на підпитку та вчасно звертатися по допомогу у разі потреби.